Ну, ось, дівчатка, я знов включилася. Там дитина бігає, грається. А я, я тут чого, бо я тут, бачите, ось у мене тут заряджається мій телефон, ось моя сумка. Оце ж цей е, китайський телефон, той телефончик, китайський літак. Здоровий, страшне здоровий. Ох і здоровий, да. Я не знаю, одноповерховий чи двохповерховий. Похоже, що одноповерховий, але дуже здоровий. Я навіть не знаю, на чому я там зупинилася вам розказувати. Ну так, побалакаю з вами трошки. Побалакаю ще з вами трошки. Бачите, які ф- фюзеля. Фюзеля які. Ото. Дуже здоровий. А це такі м, малесенькі автівочки, он людей везуть. Хтось прилетів звідкись. В бусику везуть. От. Я вже посиділа, я хотіла там зарядити, стала підзаряджувати, не виходить, не, не, не йде зарядка. Ну, це я сюди прийшла, тут нормально, тут заряджаю. О. Мені ще сидіть дві години, так що можемо з вами ще й побалакати. Оце стойка якраз тут, ну, от, от, от так от. Аби дитина не кричала, так взагалі було б хорошо. Ну, трошки подзаряжу. Може, у мене зараз п'ятдесят, я, мені так вроді не дуже й треба зарядка, але трошечки підзарядить. Хай буде. Ото так. Не знаю я, що вам ще розказати. Я вам казала вже, відпустка замечательна, мабуть, дощ був. Бачите, там ото вода в тележці, мабуть, був дощ. О, бігав, бігав, гуляв, гуляв, вже ридає. Ну, як діти всі. От такі справи. Ой, я не люблю оце такого, щоб мені мішали. Я куртку наділа, щоб не таскатися з нею. Води набрала. А от так що такі справи. Ой, люди підходять, а, то хтось прилітає, хтось улітає по-разному, по-разному, по-разному. Куди кому треба, ті туди люди йдуть. А там ото зверху ото ходить такий потяг невеличкий. Я не знаю, куди він везе людей. Он, бачите, літачок летить, літачок летить. Не знаю, де він вже вилетів, м, той вже піднявся. А от, летить десь. Так що такі справи, дівчатки, мальчики.
Путешествуйте, поки є у вас здоров'ячко, поки є сили. Путешествуйте, бо може прийти такий момент, що вже і радий би попутешествувати, а вже не буде ні здоров'я, ні сил. Це я за себе кажу. Я не, я не хочу ні за кого казати. Є такі, я ж вам кажу, моя мама до вісімдесяти років мандрували, і вони б ще й більше їздили, аби не той. Уже після вісімдесяти вже с- е, страховку ж Аня моя брала, Аня ж моя в страховій компанії. Е, До вісімдесяти одна ціна на страховку, а після вісімдесяти вже друга ціна. Ну, ми вирішили, що вже не треба. А страховку треба було завжди брати. Мало ли отак щось, щось трапиться, заболіла чи ще щось, а вона без страховки. От отак. Так що то такі справи. Ну, так нічого. Ось тут такий смітник стоїть, бачите, папір написано з бумажки. От. Тут робітники роблять, їздять. Он, бачите, такий потяг ото поверху йде, такий потяг невеличкий, на два вагончика. Туди-сюди людей ото розвозить. От. То так. Оце такі д- д- с- е, літаки здорові, це ж таке, знаєте, може летіть. е, м, Я думаю, що м, летіть е, в- годин десять, а може й дванадцять. Так точно через, е, через океан, як ото на Америку летять або на Австралію. Зять мій літав, Массімо літав, і на Америку літав, і на Австралію командировка. Ось у нього буде командировка м, у кінці, м, в кінці вересня у нього буде командировка у Францію. Там, де ото вони, я вам розказувала, вони з НАТО були, в нього була командировка довга. Е, сім робочих днів командировка була. От, і Ната поїхала з ним. Ну, за, с- за свій рахунок, звісно, не за рахунок підприємства, за свій рахунок, але поїхала. І хорошо так, е, ото, знаєте, Нормандія, Неман, де ото висаджувалися, ото в тому місці вони були, бо там стоїть корабль, то Массімо там лекцію читав на тому кораблі. Ну, то так, а Ната гуляла сама, а тоді у суботу, в неділю вони вдвох гуляли, автівку ж йому давали від підприємства. От, ем, і, і тоді вона, вона побула, мабуть, чотири дня, то в четвер, в п'ятницю, в суботу і в неділю. І е, в понеділок вона улетіла, а він ще був понеділок, вівторок, і, мені здається, ще й в середу. Ото так. Така в нього була велика командировочка. Он опять отой по- поїзд такий. Він туди-сюди, він може і один ходить, туди-сюди. Я не знаю, куди він ходить. От, але ходить.
Отакі, отакі справи. І оце він опять буде їхати туди, в те саме місце в командировку. Ну, невелика командировка, чи три, чи чотири дні, Ната казала. Кажу, поїдеш з ним? Вона каже, та ні, я би десь у друге місто. Ну, хай би у Франції, тільки друге, так я поїхала. А те саме вже не хочу. Он, бачите, Люфтханса прилетів десь, десь, десь прилетів. М. Або буде вилітати, так будуть люди. А мені буде видно, чи люди виходять, чи ні. Ото такі справи. Я вже трохи зморилася. Ось як я у них була, так ми ж і трошечки відпочивали з- завжди у Денісі, ми ніде не йдемо. А жара така, скажімо, на вулиці тридцять п'ять плюс. Так ми днем то полягаємо, я в залі, Ната у- в своїй кімнаті, в спальні, Массімо ще тоді робив. І повключаємо там к- кондішени і лежимо, балдіємо, а що нам не, не лежать, не балдіть. Ось ще якийсь Австрія, бачите, йде Австрія. Такий літачок. Невеликий, невеликий Австрія. Це цей китайський дуже великий, дуже великий. От. Ну, що вам ще розказати? Та більше такої розказати нічого мені. Все в мене так же саме, по-старому, по-прежньому. Як приїду, трошки покажу, що, що купила, що привезла. Та зовсім трошки там, ви не думайте, що я там накупила собі. Колись мені казали, а чого тобі гроші не дають, рідненькі мої, нащо мені ті гроші? Нащо мені, що в мене грошей немає? Боже, Боже, в мене гроші. Я за- заробляла, заробила собі пенсію, в мене хороша пенсія. Мені допомагають, от і, і діаконі моя, і в армію спасіння піду, допоможуть. От. І в мене є невелике зб- збереження, в мене є. Ви що думаєте, я оце їду, так я з пустими руками? Вони мене кормять, возять і поють кругом, але я все одно якусь суму грошей оставляю, так само і в Україні, як була. Так само, да? Ось такі справи. Давайте я не буду вже вас відвлікати, може, ви щось робите, чим займаєтеся, я вам ото бла-бла, все бла-бла, да бла-бла. Така се, нема чого й поблаблакати такого, щоб цікавого. Так ото сидю, час вбиваю. От. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього хорошого. Обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока. Люблю вас. Пока-пока. Па-па.